Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська, і сьогодні в мене неймовірний герой Арсен Мірзоян. Поїхали! Я вас вітаю.
І я вас вітаю.
Мене звати Аліна.
Вас звати Аліна. Ми бачились з вами 8 років.
І 8 років тому, 8, уявляєте, пройшло.
8 років вже минуло 8 років.
Що змінилося за 8 років у вас в житті?
Я думаю, що найголовніше не змінилося, і я не знаю, чи тішитись з того приводу, чи ні. Але насправді, як там кажуть, для самурая головне шлях, <laughs> а не ціль.
Час починається прямо зараз.
Так, добре.
Ходите в укриття.
Так.
Борщ зелений чи червоний?
Червоне.
Перша думка, яка є асоціацією з батьківщиною мати.
Батьківщина, бо це, ну, я тут поряд живу.
Блондинки чи брюнетки?
Блондинки.
Скільки днів можете носити одні і ті ж шкарпетки? От чесно.
Один.
Кульбаби чи червона рута?
Кульбаби, звісно.
Взяти в дружину доньку Ніни Матвієнко – це метод потрапити в історію?
Це взагалі ніколи не було нічим, ні методом, це так сталося.
За що вас любила пані Ніна Митрофанівна? От перше, що прийде на думку, теж одне слово.
А я не можу себе якось характеризувати одним словом. Це, мабуть, ну, це вона б точно відповіла. А я,
Добре, а за що сварила?
значить, за те, що я іноді переходив на російську.
О, так.
Ну, бо я ж з Запоріжжя, і в мене таке буває.
Ну вона прям могла підвищити голос, так?
Вона не підвищила, вона просто так. І ти.
Одним поглядом.
Вона подивилась, і ти все поняв сразу.
Добре, за російську мову, за що ще?
А за те, що нальопаю, буває, там мию посуд і нальопав води, і вона є.
Ой, за це всі жінки, які себе поважають, вони сварять за це чоловіків.
А є. Та?
Звісно.
Ну, то йди мий посуд сама.
Матча чи чай з липи?
Так, оце перве слово не надо. Чай з липи.
Я зрозуміла, old school. Якби вам запропонували крісло міністра культури, погодились би?
Так, і передав би його одразу Олександру Положинському.
Коли ви востаннє пилососили вдома самостійно?
Я пилососив самостійно вдома, коли жив в Запоріжжі, і мене про це просила мама.
<gasps> Нічого собі, ви гарно влаштувалися. Вас дружина не просить пилососити.
Так в мене оце волога прибирання. Я підмів, потім помив.
Ви давали доньці цукерки, коли дружина не бачила?
Так.
<laughs> Вона про це знає?
Я це постійно роблю.
<gasps>
І дружина про це знає.
І вона ніяк не бореться з цим.
Так що з цим боротись?
Ну, сказати, ну це шкодить для здоров'я.
Ні, я все рівно контролюю. Я кажу, ні, там, ну, отакий такий ліміт.
Угу. Ви будете голосувати за Зеленського після війни?
Тут ще питання, чи буде взагалі щось після війни. Чи я, чи Зеленський. Чи...
Тобто поки уявлення не маєте.
У мене немає уявлення взагалі. Ну, ви так сказали, ніби я за нього голосував.
А ви за нього не голосували?
Ні.
А за кого ж ви тоді голосували? Це конфіденційна інформація?
Конфіденційна інформація.
Окей, цікаво, цікаво. Готувати вдома – це обов'язок жінки?
Обов'язок чоловіка.
Серйозно?
Серйозно.
Прям обов'язок чоловіка. Чи ви жартуєте?
Я не жартую.
Ви готуєте постійно?
Я готую постійно.
Остання страва, яку ви приготували?
Борщ вчора приготував. Жульєн приготував і просто гречки наварив.
Ви просто не дуже емоційний на обличчі, і дуже складно мені зрозуміти, ви жартуєте чи кажете правду.
Я не жартую, ви ж сказали, ми говоримо правду.
О. А вам можна ставити некультурні питання?
Некультурні питання. Це які?
Секс чи пиво з друзями?
Секс, нафіга мені то пиво?
Ви за легалізацію проституції?
Ні, я проти.
Інтим у парку. Колись таке було?
Хіба що там студентські роки.
Коли помирає любов?
Я не знаю.
Коли востаннє...
А що, хтось знає, коли помирає любов?
Ну так, коли людина зраджує або обирає іншого. Це помирає любов.
Ну, я думаю, що, мабуть, коли закінчиться цей контакт спілкування і взагалі зникає ідея спільного чогось.
А скільки разів за життя у вас помирала любов в душі?
Скоріш за все, там один-два.
Що вас бісить по життю?
Популізм, спекуляція.
У вас були ближчі стосунки з мамою чи з татом?
З мамою.
Підберіть три рими до імені Аліна. Це Аліна?
Ангіна.
Ангеліна?
Ангіна.
А, <laughs> браво! І ще два, будь ласка.
Так.
<laughs> Ну це сильно.
Я про ванілін згадав, Аліна ваніліна, пластилина і мальвіна.
А, Аліна Валіна. Музика потрібна військовим, тому що, це ваша думка.
Тому що вона психологічно вивозить бійця з позиції. По-перше, зникає ця вся історія, я її називаю День бабака. Це коли боєць на позиції, він з дня в день бачить одне і те саме.
У що ви граєте з дітьми, коли ніхто не бачить?
Та що в голову прийде?
<laughs> Та що в голову, думаю, о.
Зазвичай ми, що, ми можемо... Дивись, у мене завжди з собою є олівець.
О, це цікаво, вже цікаво.
Ось такий грифель.
Так, він якийсь незвичний, ніби.
Так, ну так, це такий графітовий.
А, і ви малюєте.
Ми з Ніною можемо щось малювати або робити якісь аплікації. Є 3D-олівець, може, я там щось покажу, Ніна далі щось продовжувати.
Якщо діти спитають, чому ви стали артистом, що ви відповісте? Папа, чому ти став артистом? Тато.
Тому що у мене не було іншого вибору. Окей, я був інженером, ти ходиш, там працюєш, а в голові ти ж все рівно артист, пишеш пісні. І, якщо бути чесним, нафіга на дільниці замість інженера людина, яка ходить, пише пісні.
Якщо шанувальник моєї співачки-дружини подарує їй діамантові сережки, то я?
Ну, кажу, красавчик. <laughs> А що?
Коли діти
Скажу, як ти знав, що вона любить діаманти?
<laughs> Я теж люблю. Прийнято. Коли ваші діти влаштовують хаос, то ви або влаштовували, ви приєднуєте.
Я приєднуюсь, я просто треба очолити цей хаос.
Це прекрасно.
Дитина, коли влаштовує хаос, вона не бачить грань, а ти можеш їй показати, що грань набагато більше. Ми можемо зараз навіть чашки побити.
Угу. У сімейному скандалі я зазвичай у позиції.
Ідіота.
Боже, геніальна відповідь, чоловіки, вчіться.
<laughs> Типа, знаєш, ну нафіга ти, ну оце, нафіга ти спориш з жінкою?
Ну, це правильна позиція.
Ну який з того вийде толк?
Ніякий. Якщо мою дружину хтось образить, то я.
Ну це я вдарю.
Як ви поясните, що ваша дружина Тоня називає ваші кризові моменти життям на межі? В останньому інтерв'ю з Марією Єфросиніною вона сказала, що є такі кризові моменти, що вона відчуває прямо на межі.
Ну ні, ну такого немає. Це ще така там давня історія, але це не моє життя на межі, це її. Це залежить від того, що там в тебе в голові.
Угу. А ви дивилися інтерв'ю?
Ну, тобі ні, ну трошки. З Тоні ми сиділи, щось передивлялися.
Угу.
Ну це ж, ну, у людини є власна точка зору, власна, ну, думка. Вона вважає, що це на межі.
Так.
Треба просто поміняти азімут, кут зору, і ти побачиш, що це не на межі.
У вас колись була депресія?
Ну, звісно.
В останні роки?
Оце та історія, якраз ми про що й говоримо.
Ага.
Це, ну, криза середнього віку, вона звичайна. Повірте, вона не весело у чоловіків проходить.
А як чоловіки борять цей стан депресії?
Ніяк, ти її не побореш.
Ну, є психіатри, є антидепресанти.
К чорту психіатри, хто ці люди?
Лікарі, які назначають антидепресанти, щоб мозку стало легше, знаєте, інколи бувають тривожні розлади.
Нафіга? Ну, ні, це ж не розлади.
Це цікаво, ви проти лікарів?
Це коли ти обезцінюєш все своє, що ти робиш, все власне. Це тобі все не подобається. І те, що ти робиш, тобі не подобається. І частіше стає питання, нафіга я живу? Типу, і оце...
От, то це депресія справжня.
Так, я ж про це і кажу.
А як з неї вилізти просто так без лікаря?
Як? Коли ти обираєш не секс, а пиво з друзями.
Що ви найбільше любите і вважаєте великим щастям, і це є тільки в Україні?
Борщ. І це така єдина страва, яку можна їсти кожен день, бо борщ він абсолютно різний.
Так, це кайф. Арсене, якби вас зараз почув весь світ, що б ви йому прокричали?
Щас, ну. <laughs> Якби мене зараз почув весь світ, що б я йому прокричав? 10 серпня Курені, концерт Тоні Матвієнко.
Я вам дуже дякую. Ви відповіли на всі 55 запитань.
<laughs> Дякую.
Я думаю, це було щиро, чесно і весело. Дуже вам дякую.
Дякую.